З метою реалізації закону України про внесення змін до статті 8 закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування територіальними органами Пенсійного фонду України в усіх областях відкрито нові рахунки в органах Державної казначейської служби для зарахування єдиного внеску.
З 1 січня 2013 року діють нові розрахункові рахунки. Сплата на старі рахунки заблокована, тому потрібно звернутися до управління пенсійного фонду, де зареєстроване підприємство або підприємець.
Відкриття нових розрахункових рахунків – це не єдина зміна, яка очікує на платників податків цього року. У відповідності до нововведень у законі України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування змінилися і строки подання звітності для окремих категорій громадян.
Підприємства, установи та організації, інші юридичні особи сплачують єдиний внесок, нарахований за календарний місяць, не пізніше 20 числа наступного місяця. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування сплачують єдиний внесок, нарахований за календарний рік, до 10 лютого наступного року. Фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, сплачують єдиний внесок за квартал до 20 числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується єдиний внесок. Тобто за четвертий квартал 2012 року потрібно сплатити єдиний внесок до 20 січня 2013 року. Платники єдиного внеску, які забезпечують себе роботою самостійно, це підприємці, які займаються медичною практикою, юридичною, адвокати, нотаріуси, зобов'язані сплачувати внесок, нарахований за календарний рік, до 1 травня наступного року.
Ці зміни у строках не стосуються лише підприємств гірничої галузі. Останні, як і раніше, надсилають звітності до 28 числа кожного місяця.